Почну з того, що в коробці тільки смартфон, і здається, це рекорд по комплектації, де немає банально навіть кабеля. І для мене особисто це не є взагалі ніякою проблемою, оскільки в мене тих кабелів стільки, що скоро свій магазин можу відкривати. Але з'являються все одно люди, які кажуть, ну це ж незручно. Я купляю смартфон і мені має бути в комплекті і кабель, і блочок. А в мене і блочків багато, хоча все одно обурення цих людей можу зрозуміти. Та й по дизайну він по суті мені подобається, бо виявився дуже зручним в руці, але все одно не без нюансів, оскільки ось такий от витягнутий або видовжений дизайн це не завжди зручно, принаймні не у всіх сценаріях. Наприклад, при звичайному використанні однією рукою незручність полягає у тому, що якщо ви тримаєте телефон, спираючи його на мізинець, дуже важко дотягнутися до верхньої частини екрану, потрібно його перехоплювати. Також при перегляді відео на тому ж YouTube, де дев'яносто дев'ять відсотків відео у співвідношенні сторін шістнадцять на дев'ять, на даному екрані, в якого співвідношення сторін двадцять один на дев'ять, це некомфортно, оскільки всі відео мають справа і зліва просто величезні чорні рамки. Хтось скаже, так розтягни відео на весь екран. А я так робив, але тоді великий шмат відео з'їдається вже зверху та знизу. Але переваги такого видовженого екрану все ж є. Для мене особисто це якщо грати в такі ігри, як паб. В такому випадку можна більш комфортно розташувати всі іконки для керування. Ось тут для мене дійсно це перевага, але яка може бути недоступна у всіх іграх. І як ви розумієте, Sony не здається і продовжує випускати смартфони. В даному випадку це Sony Xperia п'ять Mark п'ять, і здається, це майже флагман. Тому давай зацінимо та дізнаємось, наскільки цікавий може бути смартфон від Sony. А за девайс подяка магазину Pixophone, в них нереально великий вибір. І так, за рахунок цієї форми він дійсно гарно відчувається в руці. Дуже приємний монолітний брусок, вага якого приблизно сто вісімдесят два грами. Та ще й так цікаво придуманий рельєф рамки корпусу. З правого боку розташована качелька гучності, яка по розміру нагадує звичайну кнопку блокування, з чим її досить легко і я часто плутав. А нижче якраз знаходиться кнопка блокування, яка трішки втоплена та містить в собі сканер відбитку, яку для розблокування навіть не потрібно натискати, достатньо просто прикласти палець. Але коли доходить до блокування смартфону, то втоплений форм-фактор проявляє себе, на мій погляд, не дуже зручно. І оскільки дана модель себе вроді як позиціонує для професіоналів фото та відео, то тут навіть є спеціальна клавіша, яка, по-перше, відповідає за швидкий запуск камери, а по-друге, працює по такій же логіці, як на повноцінних професійних камерах. Тобто має подвійний хід, де перша половина ходу відповідає за фокусування в фоторежимі, а повне натискання за здійснення фото та початок відеозйомки. І при здійсненні фото через фізичну кнопку це все ж додає певного руху смартфону і збільшує шанс розмити кадр, хоча так в смартфоні присутня оптична стабілізація, але в будь-якому випадку це добре, що є вибір.
Комусь буде подобатися один спосіб, а комусь інший. При цьому швидкий запуск камери все ще присутній при подвійному натисканні кнопки живлення. А на ось цю спеціальну клавішу камери немає змоги встановити, ну, хоча б потрібний тобі режим камери. Наприклад, я хотів би, щоб нею можна було швидко запускати саме відеорежим. Ну от, наприклад, знизу знаходиться роз'єм Type-C, отвір для мікрофону та гібридний лоток для сім-карт, який дуже класно придумано в тому плані, що його можна дістати без скріпки. Також ним підтримуються дві фізичні нано-сім-карти, або замість другої сім-карти можна встановити карту пам'яті. Є люди, для яких це все ще актуально. При цьому знайшов інформацію, що вроді як даний смартфон має підтримку eSIM, але в налаштуваннях відповідного меню з додаванням такої сім-карти немає, тому можу зробити припущення, що це залежить від регіону, для якого зроблений смартфон. І ця версія, яка у мене, eSIM не підтримує, але є моделі, які підтримують. Ну і зверху знаходиться додатковий отвір для ще одного мікрофону та багатьма такий бажаний роз'єм на три і п'ять міліметра. І в даному випадку я не розумію переваги в його наявності, оскільки підключаючи навушники через нього та через перехідник з Type-C на три і п'ять міліметра, він краще грає саме через перехідник. Хоча я чомусь думав, що через роз'єм три і п'ять якість буде кращою, а якщо вона не краща, то для чого взагалі він тут? І також через розташування камер саме в куті, то на тому ж столі при наборі тексту він перетворюється на гойдалку. Тепер, що стосується екрану, і в ньому трішки забагато компромісів, як на мене. Бо, по-перше, це, я думаю, одразу помітно, що рамки в нього доволі товстенькі, особливо беручи до уваги теперішні флагмани, в яких вони явно будуть виглядати тоншими за ті, які зробила Sony. Друге, це, напевне, яскравість, оскільки вона не є якоюсь рекордною. В ручному режимі це максимум до шістсот ніт, а в автоматичному це неповних дев'ятсот ніт, що знову ж таки на фоні інших конкурентів все ж нормально так менше. Бо в більшості сучасних та свіжих флагманів в ручних налаштуваннях можна витягнути якраз близько тисячі ніт, і вже в автоматичних то десь, напевно, в середньому тисяча п'ятсот, а для ейч ді ар контенту і того більше. Тому на яскравому сонці я би не сказав, що є прям аж супер проблеми, в цілому інформацію видно, але моїм очам хотілося би трішечки більше яскравості. Той же Pixel вісім явно себе краще і приємніше поводить в такій ситуації. Зате спасибі, що дана о лед матриця, яка тут на шість і один дюйма із розширенням по суті Full ейч ді плюс, має частоту оновлення сто двадцять герц, що вмикається як опція, і чомусь одразу при першому запуску вона вимкнена, так само як було і на Pixel вісім, що мене тут також здивувало, оскільки це все ж перевага, яку, здається, потрібно одразу показувати з коробки. Ну і в мене особисто все ж неоднозначність, що стосується раніше згаданої видовженої форми смартфону, а відповідно й екрану, який по ширині мене однозначно влаштовує, але я би все ж хотів його в висоту зменшити, що додало би більшого комфорту при використанні однією рукою і дотягування до верхніх точок екрану, так і покращило би досвід при перегляді більшості відео в інтернеті. А якщо вам подобається відео, яке я роблю, то не забудьте як мінімум залишити коментар та поставити вподобайку, це дуже допомагає каналу. А якщо є бажання і можливість, то можете стати ще спонсором каналу та підтримати його розвиток фінансово. Вся інформація під відео. По динаміках то вони тут стерео, і перше, що кидається в очі, це дуже великі, на мій погляд, звичайно, вирізи для них. Тільки якщо у випадку верхнього динаміка помітна ще хоча б якась сіточка, то у випадку нижнього динаміка ніякого додаткового захисту немає. В першу чергу від пилу, який вже помітно що зібрався за короткий час використання. Плюс помітна конструкція будови динаміку, а саме, що він знаходиться з правої сторони, а це все інше місце використовується як резонансна камера. А що стосується найосновнішого в динаміках, це звук, то по якості мені звучання зовсім трішечки не подобається через легку бочкуватість, за рахунок якої все ж додається трішки більше низьких частот, але й за рахунок цього звук ніби, як зрозуміло, з бочки. Зате по гучності мені подобається, а по балансу між динаміками, то, на мій слух, вони звучать, здається, як п'ятдесят на п'ятдесят. Також тут є можливість увімкнути динамічну вібрацію, тобто телефон буде вібрувати в такт музиці. Не знаю, кому захочеться це увімкнути, але така можливість є, навіть можна змінювати її інтенсивність. А ще дуже добре, що є можливість її прибрати з меню гучності, щоб не муляло очі. Що стосується камер, то тут два модулі. Основний на сорок вісім мегапікселів з оптичною стабілізацією та надширококутний на дванадцять мегапікселів. І їх можливості доволі непогані, особливо користуючись в авторежимі, оскільки пам'ятаю, що саме в авторежимі у Sony чомусь були постійно якісь проблеми. А в даному випадку все працює прекрасно і мені навіть подобається результат фото, які можна отримати при хорошому освітленні, так і при поганому. Особливо, що стосується основного модуля, оскільки, думаю, зрозуміло, що на ширококутному важче при поганому освітленні. І на диво по відео, в принципі, також мені подобаються результати. При хорошому світлі ніяких питань, а при поганому освітленні очікувано з'являється ефект желе або ghosting через електронну стабілізацію. І ясне діло, деталізація також трішки страждає, що в цілому схоже з результатами того ж ес двадцять чотири чи Pixel вісім. І по стоку відео виходять, я б сказав, з більшою контрастністю, аніж хотілося б, але її можна прокачати, включивши налаштування S-Cinetone, з ним уже стає цікавіше. При цьому, якщо вам хочеться мати цілу купу ручних налаштувань, то Sony додали цілих два окремих професійних застосунки для зйомки відео, які трішки відрізняються по інтерфейсу, але, на мій погляд, мають однакові налаштування, які просто по-різному розташовані, тому я особисто не зрозумів, для чого їх аж два. Цікаво, це можливість зйомки аж до чотири ка сто двадцять кадрів, але якщо вибрати сто двадцять або шістдесят кадрів, то не буде змоги перемикатися між модулями. Ця можливість доступна тільки при чотири ка тридцять кадрів. Також, не дивлячись на те, що на надширококутному модулі є автофокус, він все одно не підходить для макро. Все вище перераховане по якості стосується і фронтальної камери, яка, на жаль, без автофокусу, і результати з неї мені подобаються, як по фото, так і по відео. По продуктивності, то не дивлячись на те, що дана Xperia є однією зі свіжих моделей і на момент її виходу вже був свіжий процесор Snapdragon вісім Gen три, Sony все ж вирішила сюди поставити вісім Gen два. Так, я думаю, ви прекрасно розумієте, що і цього процесора в цілому з головою вистачить для дев'яноста дев'яти відсотків людей, але конкретно беручи до уваги той момент, що за схожу вартість інші виробники поставили свіжіший процесор, то цей факт любителям всього свіженького може не сподобатись. Але тут ще є питання в тому, яку оптимізацію провела саме Sony, оскільки просто діставши смартфон з коробки, встановивши той же пабг та запустивши її на звичних для мене налаштуваннях, тобто графіка на мінімалці, а F P S на максималці, то погравши приблизно тридцять хвилин, за цей час можна було зустріти декілька просідань кадрів. Деякі з них могли бути протяжністю до п'яти секунд, що виглядало прям дико. Але це рівно до того моменту, поки ти не звертаєш увагу на спеціальну плаваючу іконку, яка відповідає за ігровий режим, в якому якраз і ховаються налаштування для максимальної продуктивності. Оскільки по замовченню з іграми смартфон працює в режимі збалансовано, і він чогось автоматично не може зрозуміти, що потрібно дати більше продуктивності для конкретно цієї гри, але це хоча б можна зробити вручну, вибравши профіль продуктивність, а краще користувацький режим, де можна все виставити на максимум, і ось тоді грати вже набагато краще. Хоча все одно мікро-нано-фрізи можуть час від часу зустрічатися. З цікавого те, що виставивши ось такий от користувацький режим на максимум, мені показувало в ньому ж, що F P S впав близько ста вісімдесяти. Також в цьому ігровому віджиті є різні цікаві налаштування в швидкому доступі. Одне з таких – керування яскравістю. Для мене під час гри це якраз важливо. І погравши більше години часу, сподобалося, що нагрів доволі комфортний та не викликає дискомфорт, тримаючи смартфон. Але все ж час від часу просідання кадрів в системі зустрічається. Це може бути і при відкритті шторки, і при згортанні камери, що якраз таки особливо часто зустрічається. Не постійно, але моментами буває. При цьому зараз з'явився новий ігровий бенчмарк у вигляді Call of Duty Warzone, і поки ті Android-пристрої, які в мене були з моменту появи даної гри, погано з нею справляються. Телефони гріються і вже через декілька хвилин, а інколи навіть секунд, гра починає дико лагати. Навіть на даній Xperia не допомагає продуктивний чи користувацький режим, тому поки тільки бачу, що на iOS оптимізація хороша і F P S високий. По біометричному захисту, то тут, як я вже раніше казав, є сканер відбитка пальців, який працює дуже добре. Я б навіть сказав, аж занадто. В тому плані, що оскільки по замовчуванню достатньо просто прикласти палець, то через це відбуваються випадкові розблокування, якщо палець потрапив на сканер, коли ви його просто берете зі столу. Мене це трішки дратувало, але спасибі, що додали спеціальну опцію, яка активовує розблокування по сканеру тільки після натиску кнопки. А для тих, кому подобається для розблокування використовувати обличчя, яке в більшості на Android є не дуже той безпечним способом, бо використовується фронтальна камера, то Sony вирішила цю функцію навіть не додавати. Тобто тільки по сканеру пальця. По фішках та нюансах то можу виділити, що Sony вирішили додати від себе трішки професійних застосунків, не беручи до уваги раніше згаданих аж три застосунки тільки для камери, додатково ще є застосунок Music Pro, який по суті являється більш прокачаною версією диктофону. І також для тих, хто любить займатися монтуванням відео одразу на смартфоні, то Sony додала застосунок Конструктор відео, Напевне, це все для того, щоб вам не довелося нічого додатково шукати, а все одразу було з коробки. А от чи будете ви цим користуватися, це вже зовсім інше питання. Також вібрація, на мій погляд, трішки гучна і стукаюча, а головне, на жаль, немає ніяких налаштувань інтенсивності. І мені дуже не сподобалася схема оновлення пристрою, в тому плані, що як тільки я дістав його з коробки, я отримав приблизно сім оновлень, які йшли один за одним, замість того, щоб просто прислати одне останнє найсвіжіше, яке могло би важити та нехай навіть п'ять гігабайт, але завантажилося б один раз, поставилося і все. Коротше, це було дуже дивно. Ну і по автономності, то в даному девайсі встановлена батарея на п'ять тисяч міліампер, і він тримає просто неймовірно довго. Для розуміння, на мобільних даних він зміг протриматися п'ять з половиною годин, і ще залишилось п'ятнадцять відсотків. Але найголовніше це те, що з них дві години сорок чотири хвилини це була гра пабг, плюс ще додатково TikTok та YouTube. Це суто на мобільних даних, я нагадую. А на Wi-Fi вийшло взагалі майже дев'ять годин. З них майже дві години це знову ж таки була гра пабг, також майже п'ять годин перегляду TikTok, це за два дні. І більше години дзвінків через Telegram та додатково YouTube. За годину гри в пабг на Wi-Fi із яскравістю більше половини з'їдає близько десяти відсотків, а за приблизно десять годин очікування він втратив два відсотки. Коротше, по автономності це просто звірюка. Ним підтримується дротова зарядка Power Delivery три нуль до тридцяти ват, також бездротова, здається, до одинадцяти ват і також наявна реверсивна бездротова зарядка. По-перше, звичайно, що ідеального смартфону немає, і в кожному знайдуться якісь нюанси та компроміси, але, на мій погляд, Sony все ще дає трішки менше. І навіть в даному смартфоні зустрічається більше компромісів у порівнянні зі смартфонами інших виробників за схожу вартість. А по-друге, то можливо і був би сенс зрівняти даний смартфон з якимись іншими смартфонами по класу та вартості, але я чомусь впевнений, що людина, яка дивиться в сторону даного смартфону Sony, то вона зважено підходить до покупки даного пристрою, бо все ж як не крути, але смартфони Sony не користуються великою популярністю, про них знають обрані. Ось такий от цікавий шлях у самураїв Sony. Здається, їм не цікава ціль задовільнити більшість користувачів, а їм цікавий шлях просто далі створювати смартфони і не зупинятися. Не забудьте про донат на зе ес у.